Всім привіт! З вами я і моя байка. Сьогодні ділюся з вами рецептом швидкої простої вечері. Картопля з рибою. Оце е, така пательня в мене є з товстим дном. Я налила туди олії і так грубо півкільцями покришила цибулю. Поставила на вогонь, щоб воно розігрівалося, і накриваю кришкою. Ось так. Тут у мене картопля. Я взяла десь шість-сім великих картоплин. Ось так їх порізала кільцями. Так, тепер беремо зі спецій сіль, перець і лавровий лист. Хто любить ще приправу до риби, можете брати приправу. А це просто так посипаю. Так, тепер беремо перець, посипаємо перцем, хто як любить. Тепер беремо лавровий листочок і отак цей листочок кришимо. Ось. І все перемішуємо. Ось так. О. А тоді я беру олію і поливаю звичайною олією. Отак його змащую. Якщо візьмете оливкову, то буде шикарніше. Ось. І зараз будемо викладати в пательню на цибулю. Ось тут я вже виклала зверху на цибулю картоплю і накриваю знову кришкою її. Не перемішуємо. Тоді беремо, готуємо скумбрію. Скумбрія була заморожена, я її розморозила, почистила, порізала і тепер беремо, солимо її отак, небагато, щоб вона не розвалилася. Перчимо так теж, більше нічого не треба. Сіль, перець і все.
І викладаємо зверху на картоплю. Хто любить ще приправу для риби, можете додати приправу для риби. Але тоді буде дуже такий часниковий запах. Це, звісно, на любителя. І отак беремо на картоплю, викладаємо рибу. О, зверху. Трошки мені невдобно, ну нічого. Ось так виклали, накрили кришкою і все. І хвилин так двадцять, я думаю, досить, можна тридцять. На такому невеликому вогні хай готується. Ось блюдо готове, шкварчить, пищить, парує, запахи йдуть. Ой, не можу передати, огірочки нарізала, хліба нарізала, вечеря готова. Готовилося пів години. Я ще додала базиліку трошки. Ну, такі аромати йдуть дуже смачні. Так що готуйте, фантазуйте зі спеціями. Це дуже просто і корисно. Чим простіше, тим смачніше. Бувайте здорові!